Привіт-привіт, це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. Не тільки фарбувати, але й ще й полірувати. І сьогодні ми з Романом, нашим партнером, будемо полірувати деталь. І яка у нас сьогодні задача? Що ми будемо робити?
Врятувати поверхню, прибрати дефекти фарбування.
Добре, як цей дефект називається у нас?
Це у нас, скажімо так, нерівномірна шагрень.
Так?
От, бо тут ми маємо поганий блиск, дуже така вона дуже гостра, маленька і некрасива. Отут, в принципі, виглядає гарно. Нижня частина у нас доволі красива. А оця частина поверхні, вона, скажімо так, тут лак нанесений сухо, можна так сказати.
Ну, все як ти замовляв. <laughs>
Жахливо.
Так, добре.
Оцю поверхню ми вирівнюємо і, в принципі, подивимось, переберемо, де у нас є маленькі звичайні точкові дефекти, які можна прибрати локально, от, щоб не розтягувати фарбування на всю деталь.
Угу. Але це ми покажемо в наступному відео. В цьому відео ми будемо прибирати нерівномірність шагрені. І, до речі, якщо ви додивитесь цей ролик до кінця, ви дізнаєтесь, як відполірувати деталь, саме забрати якусь нерівномірну шагрень і зробити це якісно. А за всі матеріали 3M, які ми використовували в цьому ролику, дякуємо компанії Європроект Україна та сайту Color Market Online.
Ну, почнемо з того, що її треба шліфувати. Для цього ми будемо використовувати спінені абразивні диски градації 2000. Вони нам дозволять вирівняти цю структуру лаку, але не прибрати її повністю, для того, щоб ми, в принципі, отримали звичайний зовнішній вигляд, а не такий рівний, як скло.
А рівний буде, якщо ми візьмемо звичайний абразив на жорсткій підошві, да?
Якщо ми використовуємо стандартні, наприклад, диски 1500 або 2, які використовуються для видалення дефектів, або це може бути там водостійкий папір на жорсткій основі, так.
Основі.
От, то ми, в принципі, при видаленні цього дефекту або ми його не дошліфуємо, виглядати він буде, ну, м'яко скажучи, теж не дуже, бо це буде як рівна поверхня, але з дірками всередину. От. Або якщо ми зрівняємо вже повністю, тоді ми отримаємо просто скляну поверхню, от, і вона буде не схожа на заводський варіант лакофарбового покриття.
Тобто у нас виходить так, якщо ми хочемо зробити автомобіль достойно, гарантійно і так далі. Що нам треба? Нам треба попасти в колір. Ну, по-перше, підготовити нормально, попасти в колір, але ще викласти нормально шагрень. І якщо у нас є якісь дефекти, тобто у нас щось десь, якась поличка не блистить, для цього нам знадобиться поліровка. І зараз ми це зробимо, щоб у нас було все нормально. Нагадую всім, що перед тим, як приступати, починати.
Починати шліфування нам треба деталь очистити, щоб у нас не було якихось залишків жиру, наприклад, відбитків пальців або того самого пилу, який у нас дуже часто припадає на деталі в кузовному сервісі.
Перед тим, як починати шліфування,
Тому давайте очистимо. Ми використовуємо спиртовий очисник 3M в аерозольному балоні. Він гарно прибирає забруднення, не пошкоджуючи навіть свіжофарбовані поверхні, і має гарну властивість, його невеличкі залишки на поверхні, вони випаровуються, тому витирати його набагато легше.
має дуже цікавий запах.
Що це?
Спиртова основа.
Спиртова основа. Я так і знав.
Ну, на жаль, вишеньками не пахне.
До речі, серветки не залишають ворсу.
Так, це безворсові серветки, професійні 3M для знежирювання поверхні. Вони мають властивість швидко абсорбувати рідину і при цьому не залишають, особливо, як ми бачимо зі спиртовими очисниками, це дуже важливо, не залишають ворсу. Бо, як правило, серветки погано працюють саме з водними водноспиртовими очищувачами. І після цього вони починають трошки розкладатись і залишати багато ворсу на поверхні.
Ну, відомий факт. Починаємо з...
Ми візьмемо диск 2000. Це у нас диск на м'якій спіненій основі. Він не має такої жорсткості для того, щоб повністю зрівнювати поверхню, але він може дуже вдало розтягувати оцю гостру шагрень для того, щоб ми отримали таке плавне, красиве покриття, схоже на те, яке було на автомобілі.
Добре.
Будемо використовувати машинку з ексцентриком 2,5 мм. Фала поліровка.
А, тоді мені зараз компресор треба вмикнути. Компресор.
До речі, ми шліфуємо без води. Ці абразивні диски гарно працюють на суху. І у нас дуже гарно зараз ми бачимо, коли в сухому варіанті, як виглядає наша шагрень. Для того, щоб оце все прибрати, щоб воно виглядало правильно, нам потрібно шліфувати до того ступеня, щоб ми не бачили цих маленьких блискучих точок.
Все чудово.
Поїхали. Рівномірно матова поверхня, немає блискучих точок. Ну, тут трошки є. І оця поверхня після полірування у нас вже буде мати нормальний зовнішній вигляд, але вона не буде рівною, тобто ефект скла, який, в принципі, не ну, на автомобілях його автовиробники не використовують. Завжди у нас буде якась шагрень. І тут вона у нас буде. Вона буде плавна, красива, в принципі, все це ми побачимо, коли відполіруємо. Наступним етапом, оскільки ми вже прибрали основну частину наших дефектів, у нас маємо рівну матову поверхню. От, нам треба зменшити глибину риски для того, щоб легше і швидше відполірувати поверхню. Це ми будемо робити абразивним диском Trizek 3000, але його ми будемо використовувати через м'який перехідник, оскільки він полегшить нам завдання і реально працює краще навіть на плоскій поверхні. Він швидше понизить риску, от, і зробить це більш рівномірним.
Так, ще цікавий лікбез. Я Ромі задавав питання, і таке питання. Получається, що деякі поліровщики чи маляра кажуть, що є нюанс по трізаку. Саме, що коли ми починаємо працювати з трізаком, наприклад, ось у нас є гола деталь, ну, тобто пофарбована деталь, ми беремо трізак і він досить швидко сідає. Тобто вистачає його на півдеталі, все, трізак сів, ми його викидаємо. Проблема, трізак не такий, все, проблема, все не те. Рома, що ми можемо на це сказати? Які у нас нюанси стосовно цього?
Давай спочатку.
Спочатку.
Все залежить від того, для чого його використовують.
Я пам'ятаю, я в тебе питав це десь місяць назад, і ти мені відповів, що тризак, саме тризак, він специфічно зроблений, і він не працює по свіжополакованому поверхні чи взагалі полакованій поверхні.
Так. Працює, і саме для цього він був зроблений. Трайзект – це абразив, який був зроблений як частина технології полірування, ремонтного полірування, тобто в такому вигляді, як ми маємо зараз, коли ми шліфуємо поверхню свіжофарбованої деталі, прибираємо дефекти, і для полегшення і зменшення часу, втраченого на полірування цієї поверхні, використовуємо диск Trizek 3000.
Так.
Тобто він має працювати лише по шліфованій поверхні.
По шліфованій.
Матовій. Його задача, він, в принципі, не є шліфувальним диском, абразивом, як, наприклад, оцей.
Все.
Або, наприклад, оцей диск. Він майже не може знімати якийсь шар поверхні. Він просто для цього не підходить. От. Він може лише на матовій поверхні, і якщо присутня більша рижка, ніж, наприклад, у нас Trizek 3000, це 1500, він працює після шліфувальних абразивів або 1200, або 1500, або 2000. Він робить поверхню більш, скажімо так, риску рівномірнішою і меншою, що полегшує полірування.
Тобто,
Тобто йому для роботи потрібно тертя об матову ж попередньо шліфовану поверхню. Тут, якщо ми його використовуємо для, наприклад, якщо ми хочемо Трайзеком 3000, у нас де не шліфована ще поверхня, і трошечки її, так би мовити, злегка прошліфувати, щоб вона, ну, трошки краще у нас виглядала, ні, це не його робота.
важливий момент, да, важливий. Не по лаку, по такому, да.
Він просто там не працює. І це не тому, що він там, скажімо так, втрачає свої властивості. Ні, він просто не може. Якщо ви зіткнулися з тим, що у вас Trizek 3000 не працює по гладкій, ще не шліфованій поверхні, це ще не означає, що він вже, скажімо так, закінчив свій термін служби. Ні, він буде ще працювати, скоріше за все, але на шліфованій матовій поверхні.
Чудово.
Тобто його задача, він не може довго працювати на просто на глянцевій поверхні.
На глянцеві.
Чому? Для того, щоб з'явилися нові зерна абразивні, йому потрібно тертя його пластикової основі, а це може відбуватися лише на попередньо шліфованій поверхні.
Все чудово.
Цей абразив ми використовуємо з водою, але не в традиційному розумінні, як водостійкі абразиві, а лише частково зволоженим. Нам, в принципі, для цього вистачить навіть такої маленької пляшечки там, на 200 мл. Зволожуємо трошки поверхню і сам абразивний диск. Для того, щоб зрозуміти, коли ж нам треба зупинитися, скільки нам працювати трайзиком, можемо використовувати просте правило. У нас є зона, яку ми хочемо перешліфувати. Ми робимо 4 проходи, мінімум, може краще навіть 5, з перехрещенням на половину діаметру шліфувальної машинки. Поїхали.
І так, ми з вами зробили 5 проходів. З помірною швидкістю перехрещення на половину діаметру шліфувальної машинки. У нас має бути отака зволожена поверхня, не суха, але і великої кількості води додавати не варто, оскільки це лише зменшує швидкість роботи тралів. Після того, як ми завершили роботу, бажано злегка змити оцей залишки лаку з диску. Це дуже сильно продовжить його життя і полегшить використання наступної деталі. Ось таким чином. Добре, ідемо далі. Тепер нам треба ретельно очистити поверхню від залишків продуктів шліфування. Це дуже важливо, оскільки ми маємо справу в даному разі з доволі чутливим кольором в поліруванні, на якому видно найменші нюанси, дефекти поверхні, риски, подряпини і таке інше. Ну, тепер наша поверхня, вона повністю нормальну, скажімо так, явну картину шагрені ми побачимо вже, коли вона буде глянцева.
Рівномірна, матова.
От. Але наразі вже можна сказати, що вона виглядає набагато краще, ніж було до цього. При тому, що ми, по-перше, не знімали дуже великої товщини шару покриття, це раз.
Шар.
І, по-друге, ми його не зрівняли повністю. Воно не буде, скажімо так, 100% рівним, як скляна поверхня. От. Воно буде мати таку певну плавну шагрень, таку гарно розлиту.
Але ми побачимо.
Побачимо.
Але ми побачимо. Так, ну що, будемо полірувати, так? Да?
Да, починаємо полірування.
Добре.
Беремо полірувальну пасту, до речі, ти можеш її поки що встряхнути, а я буду готувати машинку.
Heavy. Тобто, виходить, Ілон Маск випустив цей
3, 2, 1. Engines full power. And liftoff of Viasat 3. Go Viasat, go Falcon Heavy.
Ні, це не Ілон Маск, це 3M.
Heavy. То що ракета, яка в космос вилітає, важка.
Ну, не зовсім те. Це новий продукт для ринку України, це полірувальна паста Heavy Gel Coat Compound.
Що за паста?
Вона була розроблена для полірування доволі таких жорстких випадків, коли потрібно відновити поверхню на човнах, на трейлерах, таких от поверхнях.
Угу. Caravans це що?
Караван – це трейлери.
Чудово.
Будинки на колесах, щось таке.
Works Great on Boats, Caravans, Industrial Gel Coats і так далі.
Є.
Багато-багато-багато різних поверхнь. Але так намальовано і ці кораблики різні. Добре.
От. Її особливість в тому, що вона в парі з вовняним полірувальником 3M 01929, вона дає доволі швидкий і гарний результат по поліруванню глибоких рисок поверхні, без шліфування. Вона дає доволі гарний блиск, який можна потім, в принципі, скажімо так, дати трошечки більше, якщо використовувати поролоновий полірувальник. Проста інструкція в піктограмах.
Так, що ми тут маємо? Я так розумію, тут типу одна капелька на 60 на 60 сантиметрів, да, так?
Ні, це мається на увазі рекомендована площа поверхні, яку ми беремо за один раз.
Угу. І оберти стоять, я бачу оберти.
Від 1200 до 200.
2000.
О, до 2000.
Чудово. Так, все.
До речі, ще дуже гарна новина. Вона, в принципі, не має запаху. І навіть коли використовується нагрівання, ні, вона просто не пахне.
Я думав, у мене ковід, але без запаху добре.
Це доволі серйозний аргумент для тих людей, хто полірує дуже багато, от, або в закритих приміщеннях, як завжди це відбувається з поганою вентиляцією.
Відкрито зараз.
Дуже добре.
Кружок новий.
Ну, навіть якщо він не новий, а просто чистий, тому перше нанесення потребується трошки більше для того, щоб вовняний полірувальник, він доволі сильно першу партію поліролі він всмоктує в себе. От. Трошки нанесемо на поверхню. Оскільки у нас доволі, скажімо так, потужний дует вовняного полірувальника і полірувальної пасти, яка має...
Heavy.
Ну, heavy це мається на увазі, що вона має доволі великого розміру абразив, в принципі, десь еквівалентний як 0,9374.
Ага.
От. Але вона не висихає так швидко і дозволяє довше працювати і з більшою площею. От. Тому ми, в принципі, візьмемо всю поверхню за один раз.
Всю поверхню? Чудово.
Починаємо з невеликих обертів для того, щоб розподілити полірувальну пасту по поверхні. Зараз ми це робимо для чого, не вмикаючи? Це для того, всі краплі, щоб вони не повилітали вліво, вправо і кудись іще. От. Чудово. Можемо починати. Розподілили і поїхали. Оскільки ця поліроль, вона має доволі великий розмір зерна, тому, в принципі, нам навіть не потрібно переходити на високі оберти. Я думаю, ми закінчили.
Супер. Просто супер. Мені дуже подобається.
Давай витримо залишки, подивимось.
Угу.
До речі, це один з найкращих способів, якщо ми закінчуємо, ну, скажімо так, ми доводимо полірування до того, що у нас вже майже не лишається полірувальної пасти на поверхні, тоді ми можемо чітко оцінювати стан, ну, наскільки ми виконали чи не виконали нашу задачу. В принципі, ми вже можемо оцінити нашу шагрень, як вона зараз виглядає.
От, зовнішній вигляд, але оскільки це не чорний колір, тому це чорний колір.
Це чорний. Це...
Вибачте, оговорився. Тому ми ще не закінчили. У нас є невеличкі сліди від полірувального, скажімо так, полірувального кола, от, які ми зараз приберемо. До речі, оце поєднання вовняний полірувальник з цією пастою, з великим абразивним зерном, він дає можливість майже не нагрівати деталь. Вона зараз навіть не піднялася до 30 градусів.
Ну, я тобі так скажу, що взагалі, ну так, якщо взагалі так от взяти в цілкому, то, в принципі, машину можна віддавати з таким результатом.
Трошки, трошки треба доробити, це чорний колір.
Можна віддавати. Да, можна віддавати. Це якщо там...
Для цього ми змінюємо вовняний полірувальник.
Угу. Це якщо брати саме детейлінг там, да, і перфекціонізм, да, то тоді можна ще взяти, трошки знизити.
Замість нього відкрита банка.
Але взагалі виглядає супер.
Головне, що ми робимо першим етапом, це прибрати сліди шліфування. Тобто у нас не має бути ніяких ні направлених рисок, якщо ми шліфували вручну, ні так званих поросячих хвостиків або барашків, яких ще називають. Це такі заокруглені, схожі на спіральні риски від шліфувальної машинки.
Ну, я знаю, що це таке, да. Ні, прикольно, супер.
Оце все має бути прибрано на першому етапі. Якщо це зроблено, далі нам залишається лише покращити зовнішній вигляд поверхні або прибрати сліди.
Ну, у нас і шагрень є. Ти бачив, вона нікуди не ділася.
Шагрень є.
Да, вона є і вона стала...
Зараз ми трошечки додамо їй блиску.
Да.
От. Використаємо поліуретановий полірувальник.
Це вже фіолетовий.
Це фіолетовий, який, як правило, використовується теж як перший номер, але в даному випадку він дозволяє просто його декілька проходів, вони приберуть всі шліфувальні риски від вовни. Можемо починати.
Ми готові? Поїхали.
Не готові?
Готові.
Готові чи не готові?
Готові, не готові.
Так готові, не готові чи готові, готові?
<laughs> Готові, готові. Поїхали.
Добре, тоді поїхали.
Оберти.
Використовуємо як з тією ж пастою від 800 до, від 1200 до 2000.
Угу.
А наразі поки що просто розподіляємо пасту для того, щоб знову ж таки з чистого полірувальника ми нанесли трошки більше, щоб вона у нас не полетіла в твою сторону або на камеру.
Чудово. Так, забираємо те ще.
Це був другий підхід для чого? Для того, щоб прибрати, скажімо так, риски сліди від вовняного полірувальника. От, тепер ми маємо чисту поверхню. От.
Навіть якщо порівняти те, що було, ну тут взагалі трохи гірше було, тут трошки краще, але зараз сталося навпаки. Тут чудово, тут таке собі.
Так, ну, як ми наразі бачимо, тут у нас уже, звісно, це вже не японська шагрень, це не те, що, в принципі, ну, скажімо так, не така маленька, гостра, але тим не менше, вона є, от, і вона не виглядає повністю, скажімо так, нетрадиційно для автомобілів.
Чисто порівняти, так.
От. Це ж все одно набагато краще, ніж було.
Тому позбавити цих дефектів можливо і, в принципі, зробити це доволі органічно, як воно і має виглядати.
Одною пастою, одна паста, два кружки.
Так, ну, у нас чорний колір, будемо чесними, це далеко ще скоріше не кінець, оскільки ми маємо тут, можливо, ще й голограми, ще й маленькі подряпини. Це ми можемо побачити лише або на сонці, або якщо візьмемо, вімкнемо.
Під лампою колись. Але візуально супер.
Ну, для цього, в принципі, ми можемо зробити фініш уже фінішними поліруванням.
Добре, а дивись, варіант ще такий. Це у нас лак.
От таким чином ми можемо перевірити поверхню. Так, в принципі, у нас є невеличкі мікросліди, які прибираються, наприклад, антиголограмною пастою або жовтий колпачок 80349. Оскільки, бачиш, у нас на відображення світлодіода з телефона, у нас є, в принципі, невеличкі такі мікроподряпини, але такого чіткого сяйва і вигляду, як гуляв полірувальне коло по поверхні, його нема.
Ну, ти можеш це побачити як експерт, розумієш? Для пересічної людини, в принципі, це вже ідеально.
Так, але зараз весна, сонця буде багато, і на вулиці, в принципі, це поверхня вже, я би сказав, на 4 з 5, і більшості людей воно вже буде гарно.
Добре, дивись, але це у нас була нова фільонка, тобто ми її відфарбували 2 дні назад.
Це фарбована поверхня, це називається, в 3M це називається ремонтне полірування. З видаленням дефектів, тобто попереднім шліфуванням і послідуючим поліруванням.
Чудово. Давай тоді в наступному відео покажемо, як працювати з лаком, який у нас лежить на, ну, стара деталь, зачухана, і що ми...
Тобто полірування без шліфування для того, щоб просто відновити гарний зовнішній вигляд старого автомобіля.
Без шліфування.
Без шліфування.
Цікаво. Добре, дивимося в наступному відео.